Смертельна ДТП за участю поліцейського сталася в області. В Україні готують 10-річну національну стратегію з безпеки дорожнього руху. На Дніпропетровщині судитимуть 11 учасників злочинної організації «Біле братство». На засіданні виконкому Павлограда обговорили підготовку міста до осінньо-зимового періоду. Автопарк міста поповнився, міжнародні партнери продовжують допомагати Павлограду. Молодь 18-22 років отримала право виїжджати за кордон. Як реагують павлоградці? Енергонезалежність для українців. Що потрібно знати перед встановленням сонячних панелей.
На Дніпропетровщині сталася смертельна ДТП за участю поліцейського. Близько 22-ї години автомобіль, яким керував співробітник районного управління поліції, зіткнувся зі скутером. Внаслідок аварії водій двоколісного загинув, а 14-річного пасажира з травмами госпіталізували. За фактом ДТП розпочали кримінальне провадження. Розслідування перебуває на контролі Дніпропетровської обласної прокуратури.
В Україні готують 10-річну національну стратегію з безпеки дорожнього руху. Вона базуватиметься на міжнародному підході «Безпечна система», що довів ефективність у зменшенні смертельних аварій у різних країнах. За даними Нацполіції, минулоріч на дорогах країни загинули понад 3 тисячі людей. А за даними Укртрансбезпеки, кількість ДТП за участю вантажівок і автобусів зросла майже на 25% у порівнянні з 2023. Впровадження програми заплановане з 2026 року. Пріоритети – безбар'єрність і сучасна інфраструктура для людей з обмеженою мобільністю. Стратегію розробляє Міжнародний транспортний форум спільно зі Швецією. Щомісяця збували наркотики на понад 12 мільйонів гривень. На Дніпропетровщині судитимуть 11 учасників злочинної організації «Біле братство». За даними слідства, 50-річний кримінальний авторитет організував наркобізнес та залучив до схеми ще 10 спільників. Вони закуповували метамфетамін, канабіс і PVP, зберігали у схованках і збували за готівку. Щомісяця реалізовували до 35 тисяч доз. Під час обшуків правоохоронці вилучили наркотики, зброю, гроші та транспорт. Обвинувальний акт вже передано до суду. На засіданні виконкому у Павлограді обговорили підготовку до осінньо-зимового періоду. На початку міський голова Анатолій Вершина вручив нагороди своїй заступниці Алісі Рябовій, начальниці відділу освіти Ірині Дем'яненко та начальнику відділу з благоустрою комунального підприємства «Муніципальна варта» Сергію Сербіну.
Дякую за роботу.
Після з доповіддю виступив перший заступник міського голови Олександр Радіонов.
У рамках проєкту посилення стійкості з третього слайду стійкості міст у сфері інфраструктури життєзабезпечення Житлового фонду України, що фінансується урядом Німеччини та імплементується німецьким товариством міжнародного співробітництва GIZ, КП «Павлоградтеплоенерго» отримала технічну допомогу у вигляді однієї блочно-модульної котельні потужністю 2 МВт та двох блочно-модульних котелень потужністю 4 МВт. Вартість першої котельні приблизно склала біля 19 мільйонів, другої – 24, третьої також 24 мільйони гривень.
Закупівля та будівництво всіх модульних котелень здійснювались за грантові кошти. Великою проблемою залишається заборгованість населення перед Павлоградським теплоенерго. Станом на 25 вересня вона складає майже 298 мільйонів гривень.
Тут повинна бути така ж сама система, напевно, як на заправці. Якщо сплатили, ви отримали. На заправці чомусь система ця працює. В магазинах система ця працює, а тут не працює. А тут можна отримувати послуги і не сплачувати. Тому я звертаю увагу населення, що це ваш комфорт. На сьогоднішній день теплоенерго вже заключили другий договір реструктуризації боргів перед заборгованості за газ.
Цьогоріч у місті встановлено три модульні котельні, які перебувають на балансі Павлоградтрансенерго. Загалом на підготовку до осінньо-зимового періоду підприємство витратило 9 мільйонів гривень. Тим часом місцевий водоканал активно проводить ремонтні роботи, а це 5 кілометрів мереж водопостачання та 600 метрів мереж водовідведення.
Були встановлені підвищувальні насосні агрегати для багатоповерхових будинків. Виконана підготовка ВНС, основних ВНС підприємства, це ВНС-2 та ВНС-4. Відповідно, був поточний ремонт насосного обладнання та електрообладнання, ремонт пожежного водопроводу та ремонт будівель.
У підприємстві також сподіваються, що найближчим часом вдасться усунути тривалу проблему колектора в районі вулиці Широкої.
На даний час вже проводиться доставка труб, там вже розвантажуються труби. Я думаю, що з понеділка ми почнемо паєчно-сварочні, так можна їх назвати, роботи для підготовки, тобто спаювати, сварювати поліпропіленові труби, щоб для того, щоб ми вже могли їх попаяти участками і виконувати роботи до капітальної заміни цього колектора.
Павлоград поступово завершує підготовку до осінньо-зимового періоду. Комунальні служби працюють у посиленому режимі, аби мешканці зустріли холодний сезон зі світлом, теплом і водою. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
За останні 3 роки Павлоградська громада отримала багато автомобілів завдяки благодійним програмам та підтримці іноземних партнерів. Чотири авто передали лише за останні місяці.
Зараз ми присутні, і якби я презентую, в тому числі результати своєї діяльності, своєї роботи. Ми знаходимося і на фоні цих машин, які за останній час нам були передані як по благодійним різним програмам до власності територіальної громади, тобто міській раді, де вони будуть працювати в різних службах. Плануємо зараз проведу останню зустріч з заступниками, вирішимо, де які машини кому передамо, в тому числі і нашим комунальним підприємствам, які забезпечують життєдіяльність міста.
Надійними партнерами Павлограда залишаються уряд Німеччини та місто-побратим Нойс. Від них громада постійно отримує благодійну підтримку.
Три машини ми бачимо, абсолютно нові машини, мікроавтобуси, пасажирські мікроавтобуси. Це передані Німеччиною, нашими партнерами Рейкрейс Нойс, регіоном міста Нойс, які є на сьогоднішній день партнерами міста Павлоград, і в тому числі і уряд Німеччини через посольство Німеччини також передали нам ці машини безкоштовно.
Один із автомобілів уже передали до комунальної установи, що надає соціально-психологічну підтримку павлоградцям.
Це дуже важливо транспорт, тому що без транспорту на сьогоднішній день дуже і дуже тяжко вирішувати ці проблеми. А так буде набагато легше, ми їх вирішували, але ми звертаємось до когось за допомогою в різні транспортні організації, а так у нас буде транспорт. Ну і саме головне, що, як я вже сказав, цей транспорт, він переданий безкоштовно до територіальної громади.
Передані автомобілі – не єдина допомога від міжнародних партнерів. Раніше в межах програми «Вільні від насильства» у місті облаштували спеціальне приміщення для підтримки постраждалих від домашнього насильства.
Нам довіряють, нам вірять і нам допомагають. І осталось за нами тепер направити цю техніку для того, щоб вона виконувала необхідну роботу по забезпеченню життєдіяльності нашого міста, наших служб, роботи наших служб, наших підприємств. Це буде покращувати в цілому роботу Павлоградської міської ради. А робота Павлоградської міської ради, вона в цілому направлена виключно для забезпечення допомоги і комфортного життя в нашому місті.
Цього разу за сприяння надзвичайного і повноважного посла Німеччини в Україні Мартіна Єгера Павлоград отримав два нових мікроавтобуси «Volkswagen». Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Євгеній Ваненко. Новини ПТРК.
Відтепер чоловіки віком від 18 до 22 років можуть безперешкодно виїжджати з України під час воєнного стану. 26 серпня Кабінет міністрів оновив порядок перетину державного кордону. Йдеться про всіх громадян цієї вікової категорії.
Ну, я ще не знаю, тому що живу з батьками і як вони, ну, рішать за мене. Я думаю, що я не буду виїжджати, тому що мені треба здавати НМТ та поступати кудись. Я б хотів виїхати, тому що в Україні на цей час менше, да, можливостей.
А от хлопці, які вже підпадають під нові правила, розповідають про різні плани. Хтось думає залишатися в Україні, а хтось розглядає можливість виїзду за кордон.
Та я вже був за кордоном, тому мені дуже не сподобалось. Тим паче в цьому році я вже вступив до універу в Україні, тому буду залишатися, вчитися.
А коли ти виїжджав за кордон?
На початку війни.
І де ти був?
До Німеччини.
Якщо у Німеччині, що саме тобі не сподобалося там?
Напевно, навчання та люди. Там дуже багато таких, ну, не дуже добрих людей. Ну, по крайній мірі, в мене такий experience був.
За перший тиждень дії постанови з 28 серпня по 3 вересня до Польщі виїхало близько 10 тисяч українських чоловіків віком від 18 до 22 років. Понад 6 тисяч через Перемишль, ще 4 тисячі через пункти пропуску на Волині. Водночас близько 2 тисяч чоловіків цієї вікової групи повернулися з Польщі в Україну. Про це повідомила прес-служба польських прикордонників.
Я можу розповісти на приклади своїх друзів. Друзі одні виїхали, одні залишились, ось так. Ну, а конкретної причини немає. А я планую виїжджати, але поки що не буду. Хочу в Польщу.
Чому саме так? Чому туди?
Не знаю, там дуже багато друзів, де буде де, так сказати, стартануть.
Та не всі розглядають виїзд як варіант. Дехто вважає, що краще залишатися в Україні.
2 роки тому, коли мені не було 18, я виїжджав вже на півроку, але мені не дуже подобається там.
Виїжджав куди?
Спочатку до Польщі, потім до Германії. Друзі в мене є за кордоном, але поки що нема бажання покидати країну, тому що, ну, мені тут подобається.
Інші ж наголошують, сьогодні важливіше залишатися вдома та бути готовим підтримати країну.
З моєї сторони, як правої людини, це законопроект, звісно, не дуже, тому що молодь має готуватися, захищати, боронити свої кордони. Але є момент того, що є люди з обмеженими придатностями, це дівчата, це хлопці, котрі вже відвоювали.
І не мали можливості виїжджати. Це люди, у котрих сім'ї за кордоном. Так, це круто, проєкт непоганий, але якщо виїжджати туди не з кінцями, а просто подивитися Європу, подивитися світ та повернутися до себе у рідну країну.
Обговорення триває і в соцмережах. За результатами опитування у нашому Telegram-каналі 38% людей відповіли, що планують виїхати за кордон, 35% залишаться в Україні, ще 27% поки не визначилися.
Якщо чесно, ну, десь на 90% мені все одно, але ну, можу сказати, що 10% вони, ну, позитивна. Позитивна реакція, бо не знаю, якось, ну, бо такий настрій у суспільстві. От, і я вважаю, що якщо влада йде хоч десь на поступки суспільству і, ну, виконує його, я не можу сказати вимоги, але, сказати так, прохання, от, то це гарно.
Нові умови виїзду за кордон активно обговорюються та приймаються певні рішення. Одні хлопці вже перетнули кордон, інші залишилися вдома. Єдиної думки серед молоді немає. Кирил Дмитрук, Олександр Мочанов, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Через високі тарифи та нестабільність електропостачання українці дедалі частіше розглядають можливість встановлення власних джерел енергії.
Основні доступні способи – це сонячні електростанції, вітрогенерація, гідроелектростанції або біоенергетика. Біоенергетика, вона більш притаманна для невеликих або середніх агропідприємств з земельним банком та худобою. Гідроелектростанції, міні-ГЕС, вони більше для районів, де є доступ до річки або якогось струмочку з перепадами висот.
Втім, кожен із цих варіантів має свої особливості. Наприклад, вітрогенератори працюють ефективно лише там, де постійно є сильний вітер.
Вітрогенератори ефективні більше в місцях з постійними вітрами, це десь на побережжі, на відкритих полях. Обладнання стартує приблизно десь від 3-4 тисяч доларів за маленьку станцію, але це обладнання потребує постійного сервісного обслуговування.
Найбільш популярним та доступним рішенням залишаються сонячні електростанції. Для приватних домогосподарств вони стартують приблизно від 3-4 тисяч доларів, середня окупність 5-7 років, а для бізнесу лише 2-3 роки. Після цього електроенергія фактично стає безкоштовною. Деякі банки та державні програми пропонують кредити чи компенсації на встановлення відновлювальних джерел енергії. Це допомагає зменшити початкові витрати як для домогосподарств, так і для бізнесу. Але щоб система працювала ефективно, її треба правильно розрахувати.
Невеличку сонячну електростанцію, портативну електростанцію можна зібрати самому, але якщо йде питання про домашню велику вже електростанцію або про бізнес-електростанцію, то краще звертатись до професіоналів. Тому що тут треба правильно розрахувати систему, врахувати використання електроенергії системою, правильно підключити її до мережі, виконати всі умови безпеки. Ну і компанія, яка вам це буде встановлювати, вона вам надасть подальше і обслуговування, і гарантію на техніку.
Фахівці радять врахувати площу даху та рівень споживання. Наприклад, для середнього приватного будинку потрібно близько 20 квадратних метрів панелей. Сонячні станції працюють взимку та в похмуру погоду, хоча виробляють менше електроенергії. Термін служби панелей у середньому 20-25 років. Найчастіше люди економлять там, де цього робити не варто. Дешеве обладнання без гарантій швидко виходить з ладу, а невірний підрахунок енергоспоживання призводить або до браку електроенергії, або до зайвих витрат. Ще одна помилка – відсутність резервного джерела, генератора чи додаткової батареї. У критичних ситуаціях можна залишитись без світла. Тож для енергонезалежності недостатньо лише встановити панелі чи купити обладнання. Важливо грамотно підібрати систему і довіряти монтаж професіоналам. Тоді власна електростанція дійсно стане надійним джерелом світла та тепла для родини чи бізнесу. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.